Атракціони гарантовано працюватимуть наступних вихідних, а вже після них інженери зніматимуть усі двигуни та механізми, бо бували випадки крадіжок. Цьогоріч вандали навідувались до парку часто. Звичайно, не забавлятись на гойдалках, а красти усе, що можна. Бува, поцуплять метр два кабелю на пляшку горілки, а працівникам парку новий клопіт.
Крадуть, що, дроти, ось від моторів порізали, все, то вже третій раз. І забори, о, калітки, ті от, все. І ми тільки що поміняли, ось в неділю працювали, в суботу, в понеділок приходимо, вже все пообрізували, вже нема. То другий раз вона тим же атракціони на орбіті. На сюрпризі обрізали, ми та вже й не підключаємо, вже нема тих кабелів.
Діагностику усіх атракціонів спеціалісти проводитимуть вже навесні. Тоді ж і фарбуватимуть гойдалки. Аби оновити каруселі, треба майже 500 літрів фарби. Купувати нових атракціонів не будуть, грошей немає. А інвестори до каруселей не поспішають.
Відвідуваність впала на 25% в порівнянні з попереднім роком. 25, навіть 30. Тому, власне, ну, підприємство не має можливості розвиватися за рахунок тих недотриманих коштів. Я вам скажу так, новий атракціон, ясно, що треба, да, середньої складності, це має десь 300, 500, 700 тисяч доларів.
Тому працівники парку вимушені користатися тим, що є. На окремих дитячих каруселях гойдалось не одне покоління львівських дітлахів. Ось цим качелям більше 30 років, ще я пам'ятаю, у дитинстві катався на них. Але, попри все, вони досить надійні, говорять інженери. Попри немалий вік атракціонів, вони є досить безпечними в експлуатації. Трапляються поломки, але дрібні. У Діснейленді каруселі виходять з ладу частіше.
Візьмемо той атракціон, який називається «Орбіта». То є виробництво, як говориться, будемо, колишніх ще радянських часів. Є досить надійний елемент і в конструкції, і в електрообладнанні, ну і простий в експлуатації. Поломків таких технічних немає. Ну, в випадку буває, там підгоряє електрообладнання, пускач, релейно-контактна апаратура. Ну, міняється, постійно робиться ревізія.
Наступного сезону у парку збираються облаштувати вбиральні, бо нині дітлахи за потреби бігають до чагарників. Загалом цього року атракціони відвідали до 100 тисяч відпочивальників. Володимир Моїсеєв, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.